Вітаю! Давайте продовжимо перевіряти наше домашнє завдання. Друга частина трохи складніша, як ви бачите. Перший номер 13.30. Бажано, щоб ви зрозуміли, про що саме йдеться мова в задачі. Давайте я спробую вам це пояснити, якщо хтось сам не здогадався. Частота когерентних світлових хвиль у вакуумі від джерел А і Б дорівнює 6 на 10 14 степені Герц. Який результат інтерференції світла в точці відрізка АБ на відстані 0,25 мікрометрів від середини цього відрізка? Ну, тобто ми беремо відрізок АБ. Зрозуміло, що на краях цього відрізка є джерела, і вони випромінюють світло. І ми десь на цьому відрізку знаходимо точку, в якій будемо спостерігати результат інтерференції. Тому давайте зробимо рисунок і будемо розв'язувати цю задачу. Тобто от у нас ось точки, о, бачите, тут не всі слова є, зараз я все напишу сюди. Ось у нас точки А і Б, це джерела світла. Ось тут я зробила середину, це буде точка О. І за умовами на відстані Х від середини, ось тут, буде спостерігатися якийсь результат, але зараз я подивлюсь. А, саме запитують, який результат буде спостерігатися. Добре. Тобто якийсь буде результат, а ми будемо його спостерігати. Тому, якщо ми не розуміємо, який саме буде тут результат, то я можу сказати, що я запишу різницю ходу як К умножить на пів довжини хвилі. Ми такі задачі вже розв'язували з вами, коли була невизначеність, і ми знаходили К і розуміли, якщо воно парне для півхвилі, то це буде у нас, зрозуміло, умова максимуму. Але якщо буде непарно, то це буде умова мінімуму. Тому ми на це будемо звертати увагу. Але з іншого боку, якщо ми розглядаємо ось тут ближче до точки А, то різниця ходу буде яка? Ось це у нас від точки А, від джерела А до цієї точки, а тут від джерела Б до ось цієї точки. Тобто ось ця різниця ходу, яка у нас є, вона буде дорівнювати 2 іксам. Ну, дві відстані х, мабуть, геометрично це зрозуміло. Тобто з одного боку це К лямбда навпіл, а з іншого боку 2х. Тому ми можемо замість лямбда поставити швидкість світла поділити на частоту. Ось ми це зробили. І звідси можемо знайти К. 4х, де х це у нас 0,25 мікрометрів, і поділити, умножити на ню і поділити на це. Далі підставляємо всі значення сюди і бачимо, що К у нас дорівнює двійки. Якщо ми отримали парне число, і у нас парна кількість півхвиль, то це зрозуміло, що буде спостерігатися умова максимуму. Ну і ми можемо записати вже як відповідь, що у нас спостерігається інтерференційний максимум. Але будьте уважні, будь ласка, обов'язково пишіть пояснення. Тобто не просто ви знайшли якесь число і не зрозуміло, чому ви робите такі висновки. Тобто ви отримали парне значення, напишіть, чому Що звідси випливає, що у нас буде умова максимуму. Добре. Наступна задача, ну тут не часто ми беремо задачі з підручника, але зараз візьмемо. Визначте радіуси двох перших зон Френеля на відстані 2 метри від точкового джерела світла з довжиною хвилі 490 нанометрів. І нам сказано, що відстань від джерела світла до точки спостереження дорівнює 4 метри. Ну, умовно кажучи, це радіус той сферичної поверхні, з якої ми будемо розглядати ці точки. Ось, тому давайте ми подивимось на рисунок, по-перше, а по-друге, на розв'язання задачі, а по-третє, тот рідкий случай, коли я не пропоную вам отримати цю формулу, ми можемо скористатися готовою формулою або з конспекту, або з підручнику, де вам зручніше було дивитися, там ви його розглядали. Ось ці 4 метри – це відстань від джерела до ось цієї точки М. Нам казали, що у нас є зони Френеля, які розташовані на відстані 2 метри від джерела. Тобто ось це у нас сектор, сегмент, не знаю, як це, дуга кола, отак от скажемо. І це радіус цієї дуги, це буде у нас 2 метри. А далі ми можемо зрозуміти, що якщо у нас ось ця відстань 2 метри, а ось ця відстань у нас 4 метри, ну, я написала, що вони в парі так є, то в розв'язанні я вже можу вважати, що R дорівнює просто 2. Ну, как би воно виходить однозначно. І радіус К зони Френеля у нас з вами знаходиться по формулі К, де К – це номер зони, лямбда – довжина хвилі, R – це радіус ось цієї дуги кола, а R маленька – це відстань від цієї дуги, ну, точки на дугі до точки на екрані, де ми будемо спостерігати. Підставляєте значення і отримуєте два значення для цієї відстані. Тобто ми знайшли з вами, що радіус першої зони Френеля буде у нас приблизно 0,7 мм, а радіус другої це буде 0,99 мм. Ну, ось такі відповіді ми отримали. Сподіваюся, що ви теж отримали саме такі відповіді. Або якщо ні, ну зараз подивилися, здивувалися і зрозуміли, що щось на уроці ви не дослухали. Добре, далі можемо трохи відпочити.